Всім привіт, з вами Bonko, сьогодні я захочу знову Brawl Stars, через те, що думаю, що по нас про це відео ви зрозуміли те, що сьогодні ми отримаємо двох нових бравлерів, це у нас бравлер Джуджу та е, Шейд. Ну, е, я думаю, Джуджу ви вже знаєте, що вона вже є в грі, звісно, тільки для донаторів, але все одно вона є в грі, вона не така вже й цікава зараз, а от Шейд, його зараз в грі нема, тому він буде цікавий, тому сьогодні ми його також купимо, купимо цих двох, але протестимо ми іменно цього бравлера Шейд, та також купимо кучу всіх нових скінів з нової обнови. До речі, тут у нас є мертвий ящик, давайте ми його також відкриємо, подивимося, що нам тут випаде. А, нам тут падають пінчики всякі, ну це нам не цікаво, може нам зараз скінчик випаде якийсь класний. А ну давай зараз ще один відкриємо, може зараз серйозно, може виб'ємо тут скін. Так, дивимось, а, у нас тут дев'ять предметів падає, значить нічого у нас тут цікавого нема. Окей, тоді зараз будемо ми просто заходити в каталог і купляти всі різні скіни. Але перед цим я хочу вам сказати, що я все-таки зміг стати топ один світу на тік. Через те, якщо ми зараз йдемо в списки лідерів, виберемо бравлери, виберемо місцевий ю а, виберемо Тіка. Я тут є топ один на Тіку, єдиний топ один, зараз поясню чому. І так, ну, навіть за весь час я тут є. І в глобалі я теж топ один Тік. Е, стоп, що? Я, коротше, вже не топ один Тік, ну, через те, що мене тут обігнали. Ну, коротше, зараз поясню чому. У мене є скрини, зараз себе на екрані бачиш, що я був топ один Тіком, тому проект я вже завершаю, тому я чесно був топ один світу на Тіку. Е, ну, коротше, це сталося через те, що в нас тут помінялися ці покупки, і е, треба було зараз зіграти хоча б одну каточку, щоб бравлери вернулися в свій топ. І, е, коротше, коли я верда... ну, коли я став топ один світу, е, то на Тіку, ну, коротше, тут було тільки пару людей, буквально п'ять-шість людей було тут в списку, і я був топ один через те, що в мене Тіку було п'ятнадцять тисяч вісімсот кубків. Ну, і через це я був топ один. Ну, коротше, на скріні все є, тому проект топ один світу на Тіку я успішно завершаю. Через те, що я думаю, що я все чесно зробив, апнув топ один світу, потім буду апати вже на якомусь іншому, звісно, точно не знаю на кому, але поки що я зроблю міні-перерву. Ну, коротше, Тік в нас вже успішно завершений, він у нас був топ один, тому можемо з цього клубу навіть просто, ну ладно, окей, з цього клубу я поки що лівати не буду. Коротше, давайте перше купимо наших двох, двох нових бравлерів, забираємо зразу Джуджу, і також давайте купимо цього Шейда, забираємо його також. Окей, він нам залітає. До речі, давайте подивимося, який у нас тут сезон Brawl Пасу. Оцей що буде? А, у нас тут з Ларі і Лорі, окей. У нас тут, до речі, є книжка, хіба ця книжка е, не давалася нам на халяву? А, ні, це було чуть інше. Ладно, окей, тоді давайте заходимо в магазин і погнали е, купляти всі різні нові скини з каталогу. Так, до речі, у нас тут додалося дві нові е, оці от е, теми. Ну, е, у нас тут ангели проти демонів є, але ми зараз будемо купляти отак от по рідкості. У нас є п'ять рідкісних нових скінів. Давайте ми подивимося, хто це у нас. Це у нас скінчик на Шейда рідкісний, давайте ми його заберемо, будемо купляти це за кристали, бо блінки я хочу нафармити їх дуже багато. Ні, так, далі наступний скінчик, скінчик на Лолу у нас отакий за двадцять дев'ять кристалів, до речі, дуже непогано виглядає, тому якщо у вас нема скіна на Лолу, я раджу купляти. А, так, далі у нас який є скінчик на Мо у нас вже був, отакий от Отіс. Ну, звісно, скін так собі, у мене добре, що є на, на основі є Фара Отіс, він дуже крутий з Brawl Пасу, тому дуже добре. А, блін, я його зразу активовую на собі, ну ладно, окей, хай буде. Хай буде, ну, до речі, всі скіни ми тестити не будемо, бо, ну, бо самі розумієте, це відео затягнеться дуже сильно надовго. Окей, я їх буду активовувати, Так, і останній наш скінчик на Джуджу, отакий от, до речі, також дуже класно виглядає. Забираємо її, окей. Надіваємо і все, рідкі, з рідкісними скінами у нас покінчено. Тепер у нас над рідкісними у нас є тільки два. Отакий от скінчик на Джина дуже класно виглядає. До речі, думаю, що він буде сто сорок дев'ять кристалів коштувати, я вроді би навіть на стрімі казав. Але він коштує всього-навсього сімдесят дев'ять. Тому ми його, коротше, забираємо. Зараз надіваємо, до речі, дуже класний задній фон. Забираємо також у нього пінчик і йдемо шукати. А, у нас зразу от наступний скінчик наш. Я не пам'ятаю, як ці, ця колекція називається. Ну, типу, самий цей мультик, але, якщо чесно, я його прям взагалі не дивився. Хто знає, напишіть в коментарях. Ну а ми погнали купляти цей скінчик за сімдесят дев'ять кристалів. Капець, у нього ножички маленькі. Ну це у нас намальовані скини, отак от він виглядає. Задній фон теж непоганий пророблений. Ну я його надіну, я потім його буду про те, ну, те, що, про те, що собі. А, так, далі епічні скини, у нас їх додали скільки? Їх чотирнадцять, вроді би, якщо не помиляюсь, якщо з математикою все добре. А у нас тут є скини з Brawl Pass на Ларі і Лорі, я їх ніяк тут зараз получити не зможу, ну хіба з Brawl Pass. Ну я їх, коротше, получу. А давайте ми, в принципі, зараз так от їх заберемо. Отак от заберемо, а на інший скін, типу з іншого Brawl Pass, я не пам'ятаю на кого там є. Ну, коротше, ми його також не зможемо получити, я його потім просто получу з... Ну, коротше, є тут така от вкладка, зараз давайте я вам покажу. О, блін, я туди вийшов. Ну от, тут є вкладка получити всіх бравлерів, скини, прокачати всіх бравлерів, коротше, потім звідси получу. Але тут ми зараз подивимося, які це саме скини є. Е, так, на Лілі, до речі, скинчик за сто сорок дев'ять, давайте ми його також купимо. Це в нас колекція Ангели проти демонів. До речі, це скин Ангел, як думаю, ви вже зрозуміли. Рангового сезону, до речі, отакий от скінчик у нас буде. Е, на Макс, отакий от Ангел Макс, давайте забираємо. Я забираю навіть зверху, до речі, такий класний ніп. Капець, вона маленька була на самому початку анімації. Пінчик у нас також ще дуже класно анімований. А, далі, далі у нас такі скини. Отакий от скінчик на Мейсі, також анімований з того мультику чи з чого, я не, не знаю, коротше, я за аніме не шарю, тому напишіть в коментарях також, хто знає. Забираємо його також. До речі, це скін якраз з Brawl Pass. Стоп, а як я його зміг купити? У мене питання. Ладно, окей. Окей, окей, давайте дивитися далі, які в нас тут є скінчики нові. Зараз головне нічого не пропустити. Ну я дивлюсь уважно. А, в нас тут є ще інші е, ну, кольорові варіації на Ларі і Лорі, я їх купляти не буду. Я їх потім просто заберу. Отакий от скінчик демонічна Емс, дуже класно виглядає, я її дуже хочу вибити на основі. Забираємо її, до речі, до неї також пінчик йде, може і навіть іконка. Ну просто тут в зломці зразу всі іконки даються, е, ну зразу, коротше, вони залітають. А так, на Отіса ми також отримали такий от скінчик і на Вілу дуже крутий скін. А він, до речі, буде в рановому чи ні? У мене таке от питання. А, блін, шкода, що він не буде в рановому, бо мені скінчик на Вілу дуже сильно зайшов. Окей, давайте дивитися далі. Ні, так, я нікого не бачу, нікого з нових я не бачу, нема, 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 нема. Е, не видно, а от, отакий от Колет, скінчик на Колет. Колись була така от Валькірія, вроді Колет, якщо не помиляюся, вона називалася. Це з третього сезону Brawl Pass був цей скін, і вони зробили, коротше, похожу варіацію кольорову, ну просто чуть іншу, за сто сорок дев'ять кристалів. Скін класний, але той перший скін олдовіший. Це типу як був цей Паладін Вольт простий синій, і я в мене на основі є отакий от червоний Паладін Вольт. Це, в принципі, то саме. Е, так, окей, давайте дивитися далі. Дивимося далі, які в нас є інші нові скінчики. А от, отакий от Ангел Кольт. Є темний Ангел Кольт, а це світлий Ангел, Ангел Кольт. Ну, темний виглядає мені, якщо, на мою думку, як, якщо чесно, покраще.
Ну, але все одно ми його тут також забираємо. Давайте зразу надіваємо, забираємо пінчик і йдемо дивитися далі. Який скінчик ми ще не купили. Так, от, до речі, якраз цей вольт, про якого я говорив. Е, так, давайте дивимося далі, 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 далі. Нема, нема, нема ніяких нових, всі старі, всі старі. Жалко, що тут не можна посортувати. От, до речі, ще один скінчик отакий от на Мейсі з Brawl Пасу. На Ларі Лорі також, але ми його купити не зможемо. Е, ще один на цю Мейсі. Е, так, і більше, походу, нема. Я або пропустив, або більше нема, я от не розумію. А, ні, от ще є отакий скінчик на Розу, і це вроді би якраз, да, це з ранового сезону Brawl Пасу, отакий буде скінчик на Розу. Ну, в принципі, якщо його на халяву вибити, то непогано. Я, якщо не помиляюсь, то кожен сезон тепер, коли ти будеш апати легендарну лігу, то тобі на халяву буде сто відсотків давати цей скін. Тому, окей, класно. Окей, окей, давайте дивитися далі. Або це було тільки в цьому сезоні, який зараз є. Ні, так, давайте дивимося далі. Може, я ще якийсь пропустив. Ну, походу, я пропустив, ну, бо ще пише зверху ще чотири скінчика, але я думаю, що це якраз е, два скіна на Мейсі і два скіна на Ларі Лорі, тому все, значить, скоріше, що ми купили всі епічні. Ну, напишіть в коментарях, якщо я ще щось пропустив. Так, далі в нас є міфічний, з міфічних скінів у нас є тільки один новий скінчик, це отакий от Лу. Мені дуже подобається його анімація ульти, до речі, я його коли кручу, телевізор сам не крутиться, а крутиться тільки сам цей Лу. Окей, давайте ми його купимо за двісті кристалів. О, капець, у нього анімація падіння, звісно. Забираємо його. Е, також до нього йде е, цей е, спрейчик, пінчик, і також має йти іконка. І давайте тепер купимо легендарні скінчики. Наша остання колекція, ну чи не остання, передостання, бо є ще гіперзарядна. Я так, а з легендарної колекції у нас є тільки один скінчик новенький, такий от Корделіус, він похожий на Спайка, схожий, отакий от, бачите, Спайк у нас був минулого року, а цього року нам додали отакого от Корделіусу. Ну, якщо чесно, мені цей скін взагалі не зайшов на Корделіуса, тому я його, скоріше все, купляти не буду. Але якщо мені випаде, наприклад, з тих ящиків за три тисячі кубків, то я буду, в принципі, дуже таки радий, хоча я не знаю, чи я буду пушити ці три тисячі кубків, бо це прям дуже важко, що якщо ти розумієш, що в кінці сезону тобі злиють три тисячі кубків, це ж просто капець. Ладно, скінчик ми забрали на Корделіуса, і давайте тепер купляти гіперзарядні скіни, отакий от ангел, ой, точніше, темний ангел Едгар, давайте ми його забираємо за п'ятсот кристалів, давайте залітає нам цей скінчик. Надіваємо його, до нього, це якраз основний скін, до нього йдуть всі піни, спрейчики і тому подібне. Зараз, до речі, ми провіримо, скільки потрібно кристалів, щоб купити ці всі скіни. За п'ятсот кристалів купляємо Демона Мортіса, цікаво, це основний скін чи ні. До речі, в книжці якраз, я думаю, ви бачили, то що в книжці був якраз цей, е, як він називається, цей скрімер, це був якраз оцей от Мортіс, він так от перетвориться. Ми його надіваємо, да, це був основний скінчик на Мортіса, ми його забираємо. Тепер кольорові варіації на Мортіса отакі от, е, Devilish Мортіс, ми його забираємо. Е, забираємо такий от Мортіс, якщо чесно, мені не сильно подобається. Е, основний кращий скін виглядає, е, ну і цей також е, теж не сильно. Ну, але все одно ми його купляємо за п'ятсот кристалів. Щоб купити всі гіперзарядні скіни на Мортіса, треба потратити півтори тисячі кристалів. Це ж просто капець якийсь. Ну ладно, ми їх забираємо і йдемо далі. Купляти отакого от світлого ангела Едгара, капець, він повністю весь білий просто. Забираємо його, він нам залітає, до нього вже йде тільки один пінчик всього-навсього, ну може ще іконка буде йти. І останній наш скінчик, отакий от темний, темний нічний якийсь Едгар. Давайте ми його також забираємо за п'ятсот кристалів. І зараз перевіримо, скільки кристалів ми потратили, щоб купити усі оці от скіни. І так, дивимося, приблизно ми потратили п'ять тисяч кристалів, ні, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят чотири кристали, якщо я правильно порахував. Ми потратили, щоб купити ось ці от всі скіни.
До речі, знаєте, що я замітив? Що якщо зайти в профіль, то тут, бачите, в мене в цьому сезоні пишу, я апнув всього-навсього нуль кубків, хоча я на Тіку вже перемагав, а так то за весь час я апнув двісті тридцять, двісті тридцять тисяч кубків. До речі, ну тут якраз по сезону я не розумію, тут будуть зливати кубки так сильно чи ні. Ну я знаю, що їх тут зливають, але чи будуть так сильно чи ні? Бо, наприклад, якщо зараз сюди зайти, воно не зливається. Я не знаю, тут будуть зливати до тисячі кубків всіх, чи до тисячі п'ятсот, чи до десяти тисяч. Ну, коротше, непонятно, як будуть зливати. Ну, коли закінчиться сезон, ми, в принципі, будемо бачити. Або взагалі зливати не будуть. Ну, ладно, давай тоді протестимо наших двох нових бравлерів. Ну, спочатку я протещу цього Шейда, зразу будемо тестити його скінчиком. Я ці всі всякі посівки, кажете, вибирати не буду, давайте просто візьмемо і підемо, наприклад, в тріо ШД. Давайте, чому б ні? Давайте спробуємо. Звісно, тут карта може бути дуже довго, тому, напевно, що ми протестимо тільки Шейда, бо от якраз, до речі, Джуді у нас тут є разом з нами в команді. Ні, так, окей, давайте, погнали, погнали зараз до качки. Так, а що в мене бачите? У мене гаджет. А, у мене гаджет, що в нас була далі тичка, окей, я зрозумів. Давайте також зразу дві баночки хлопнемо. Раз, два, і в нас мінус вже є дві баночки, окей, дуже добре. До речі, у нас тут в катці з нами попався демонічний оцей от Отіс. Дуже класно виглядає він. Так, окей, біжимо. Тут капець, тут зразу три оцих от шейда. Давайте ми їх зразу так от бам, бам. А, стоп, що? А як мене так швидко винесло? Алло, я, я одну тичку встиг дати, а вони всі по мені дали по тичці, я зразу помер. Ну, не пощастило мені чуть, ну ладно, окей. Давайте зачекаємо. Ну, нам треба хоча б на ульту добити. Що, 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 що це такий за пінчик нас, е, на цей ящик? Це що, нам такі піни будуть давати за те, що ми цей, за те, що ми дійдемо до якогось ящика? Ну, класно. Зараз давайте провіримо після катки. Так, шестибаночні. Я на них не нариваюся. Ну, я тільки, ну я ж тільки возродився, зразу помер. Ладно, давайте ліпше цю каточку скипнемо і зразу протестимо цей, цього бравлера в тренувальній печері. Так, катка вже закінчилася, але перед тим, як його тестити, я хочу бігом подивитися, що у нас є по пінчиках. Давайте ми тут прогорнемо. У нас тут, в принципі, вроді би не сильно багато нових пінів, якщо не рахувати з бравлпасу, які будуть. Давайте тут нижче, нижче, нижче нам треба трошки взяти. Вот, нові пінчики у нас тут є, наприклад, це за тридцять п'ятий ранг. Ну, я думаю, ви вже всі знаєте, його вже можна було отримати, той, хто мав тридцять п'ятий, там ще й титул є. Отакий, до речі, пінчик на спайка, непонятно, за що цей пін буде даватися. Отакий от пінчик першого боксу, я, я так зрозумів, нам буде даватися, він з такою сосочкою. А далі у нас є а, отакий от пінчик з великого ящика. Ну, я, звісно, постараюсь дійти до цього от ящика, щоб мені дали цей пін. Ну, по суті, мені мають дати зразу чотири піни. Ну, але тут є ще отакий от мега ящик, чи як він називається, не знаю. І оцей от ультра супер крутий ящик також у нас є. А також тут є пінчики отакого, от, як він називається, ранового ангельського дропу, коротше, і демонського. Я думаю, що ми їх зможемо вибити, коли будемо відкривати оці от, ну, оці от стардропи. Також є в нас отакий от якийсь непонятний е, різнокольоровий, і також є отакий от куб. Ну, коротше, кучу різних пінів, ми їх всіх дивитися не будемо, у нас ще куча є різних їх. По спрек, давайте ми також швидко пройдемося, подивимося чисто. На, на них звертати увагу сильно не будемо і погнали, коротше, тести в тренувальній печері цього бравлера. Ну, мені цікаво потестити, в принципі, саму анімацію, тому що в снекпіках бравлтоці ви вже бачили, а мені просто зараз цікаво його протестити. У нас тут зразу ульта набита, давайте ми так от чисто пару тичок дамо. Наша ульта, ми, коротше, можемо просто ставати привидами. І, до речі, знаєте, яку я фішку зрозумів?
Ні, це те, що якщо в бравлболі ми можемо брати, в принципі, типу ставати невидимими, брати м'яч і можемо просто обходити через ворота. От, наприклад, допустимо, я тут взяв м'яч, я невидимий, я просто так от обходжу через ворота, з боку воріт, і все, я можу так спокійно забити гол, і мене ніхто не буде контрити. Якщо це буде працювати і це не пофіксить, то дуже легко буде апати цього бравлера в бравлболі. Ну ладно, окей, на цьому я вже, в принципі, буду закінчити, тому кому сподобалося відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та жміть на щоб розказати мої найкруті відоси. Ну, з вами був я, Bonko, всім пока-пока.